Остального, потому що у нього, блядь,
It is
Краник закриває.
кран перекритий та й піздець.
Смикається і все. Він же розказує це вже 2 години.
Да.
Да.
It is not only Kali.
Да, і це не тільки калій.
It is also no, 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 not phosphorus.
І фосфор, і медь, і... Ні?
No, no, no.
Нет.
Boron has nothing to do with phosphorus.
Бор ніякого відношення до фосфору не має.
Він же дивиться по аналізах кожного поля.
But calci and magnesium.
Кальций и магнезий, магний.
Okay?
Тоже не йдуть вместе з бором.
Now, they can do a trial
Они могут провести эксперимент
with boron,
с бором,
without boron, and Kali.
без бора, without boron and without калий.
No, with here, Kali, no, boron plus Kali.
Алло.
Здесь и бор, и калий присутні.
Отпускаєш, да?
Here, only Kali
Угу.
Здесь тільки калій присутній.
А ти скажи Кольки, хай він його проведе
on this field.
На слідуючому полі.
тоді, якщо що, хоча б.
Угу.
And then he can do the trial with boron without Kali.
Все зробили, да?
А на слідуючому полі буде тільки бор без калія.
He might have in the boron trial without Kali
А дощу у вас не було?
На тому полі, де буде тільки бор, а калія буде недостача,
Угу.
higher Kali number in the plant than with Kali.
Ти ж кинь ремні і вірьовку. Микола Хазяїн.
То там буде показник по калію в рослині вище, ніж там, де тільки один калій підкинутий.
Хорошо. Та ні, ага.
Okay? But he will get the best result with boron and Kali because Kali is deficient.
Ну, а самий лучший результат буде там, де буде і бор, і калій, тому що калію явно пізде недостатньо.
On field number one, this is number one.
І морські водорослі.
Це поле номер один.
Now on field number three,
А на полі номер 3,
where we have higher Kali,
де ми маємо більш високий показник по калію,
he will have really great differences
він буде мати, ну, такі весому різницю.
because of what is the boron in number three?
0.3.
Yeah. He will have with just boron
Тільки туди бора підкинь, і навіть можна калія не підкидувати.
and no Kali. And if he does it,
І вже розкриється гораздо веселее рости.
yeah, because the point is, what I want to say is, we have done this.
Ми це робили, і це так.
Робоча схема вже.
Now, Valerie, do you have problems with insect, corn borer?
У вас є проблеми со шкідниками?
What type of insects?
Ну як, ну тут ось вже є, ну, може воно не критично, але воно вже є.
Which is, huh? Corn borer.
А якщо ми бор дамо по листі?
What is this?
This is the larvae which is going into the cob.
Ну, это це стеблевий
Not Diabrotica.
Воно вже, мабуть, ніхуя не.
оцей черв'як, який по стеблу.
Ти завтра не заїдеш і післязавтра. Заїдеш через неділю.
They spray insecticide.
Через неділю вже отак.
Ви боретесь з этим,
Вже качан сформирован.
Ну а що по соняшнику дає, а по кукурудзі
как он называется,
Там же на шляпу.
сейчас не дасть?
стеблевий вот этот,
Ні,
Ну, то ж на
що
ну убрать вредителя просто цього количества, наверное, не
шляпу.
бросають оцю з самолета
хватить. Може воно трошки якби якийсь плюс дасть.
Трихограма.
трихограмму, а против чего?
So they do trichogramma.
Проти
Да, стеблевий метелик.
стеблового метелика.
Він у вас є стеблевий метелик?
Є, є.
Є. Ми живемо з ним.
Yes, we have this
І це проблема серйозна.
Not have.
problem.
Do they use insecticide?
А ви используєте проти цього інсектицид или трихограмму, или що ви використовуєте?
Or trichogramma?
Не інсектициди використовують.
Yeah.
They use insecticide.
Yeah. They are fixing a problem. Potassium kali deficiency in plants
Этим самым вы убираете проблему, которая обусловлена, вперш за все, недостачею калію у рослині.
А що з цинком?
is a sign of kali deficiency. Where the worm is.
Якщо там є стебловий метелик, значить це явна нехватка калію. Це вже індикатор.
So in this field,
На цьому полі,
where it looks like we have good boron
там, де воно показує, що і бору достатньо, і калію достатньо,
and kali, I would use a strip
я би взяв там одну полосу
without insecticide
і взяв би її, не обробляв би інсектицидом.
and do this on this field here,
І на цьому полі.
and you will see differences in the amount of corn borer, of insect.
І тоді ви і там, і тут побачите, яка різниця по наличию этих шкідників.
А спросіть у нього, а достатньо бору?